Всім доброго недільного дня, друзі. Сподіваюся, всі зі своїми родинами по можливості. Знаєте, приємний день, коли пишу це відео зараз. Знаю, що троє людей зараз будують своє майбутнє разом з бізнес-можливістю inCruises. Одна людина проводить зустріч один на один зі своїм знайомим. Одна людина завдяки тому, що в цьому місяці дуже плотно попрацювала над її навичками, знаннями цього бізнесу, інструментів і провели з десяток зустрічей в форматі один на один, кілька людей. Десь я проводив презентації, десь проводила людина вже презентації. І людина зараз проводить презентацію в колі майже десятка людей. Це дуже круто, вона проводиться самостійно. Вже, як то кажуть, вперше плавання, і це надихає. Надихає те, що людина чітко прийняла рішення і сказала: це мій бізнес, це моє майбутнє. Дякую тобі, партнер, що ти мені допоміг у всьому розібратись, провести зі мною не одну зустріч і впевнитись в тому, що йду вірним шляхом. І людина зараз це робить. І ще один партнер. Зараз ми пропрацювали список. Список цей довго лежав, чекав свого часу, напевно, свого прийнятого рішення. Але людина зараз чітко розплановує найближчі 3 тижні наших плотних зустрічей. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що тут inCruises у нас клуб партнерів, і ми напряму зацікавлені в вашому успіху. Коли ви приходите, ми дуже детально розбираємо можливості, дуже детально розбираємо, як зробити швидкий старт, дуже детально розбираємо, як повернути інвестиції в старт в цьому бізнесі і ще при цьому заробити. Тому дуже круто тут, дуже просто. І коли людей мотивує те, що вони можуть змінити майбутнє своє, своїх сімей, бачите, і неділя – це не така завада, скажімо так. Тим більше у нас продукт, він відпочинковий, він про відпустки, він про неділі, він про відпочинок, тому займатися їм дуже легко навіть в такі дні. Самостійно, чи сім'єю, чи групою, чи в будь-якому форматі. Тому я вас запрошую, питайте, цікавтесь, дивіться мій YouTube канал Tatusko TIME або шукайте мою сторінку Андрій Татусько англійською на Фейсбуці. Вся детальна інформація, її там аж забагато, я вважаю. Пишіть, дзвоніть, телефони всі є на цих ресурсах, і ми будемо розбиратись. Моя задача допомогти, розібратись, гарно, як то кажуть, стартанути в цьому бізнесі і дати можливість людям комфортно в нього зайти, комфортно відчути себе партнером клубу, членом клубу, відчути всю цю мотивацію партнерську, лідерську, яка тут є, яка тут присутня. І при цьому не то, щоб витратити кошти, а навпаки, заробити, заощадити і за дуже прості дії подарувати своїй родині, сім'ї гарну відпустку на круїзних лайнерах або в різні мережі готелів. Я дуже радий, що ви в неділю маєте можливість відпочити і навіть потратили пару хвилин на те, щоб переглянути це коротке відео. Сьогодні ще зроблю одне відео в YouTube, його викладу, буде воно посилання і в Фейсбуці. Відкрию свій кабінет, покажу, як працює цей бізнес. Як цей бізнес завжди з вами, він без обмежень, він завжди в вашому смартфоні або ноутбуці, або в будь-якому іншому пристрої, який спілкується з інтернетом. Все дуже просто. У вас немає обмежень в цьому бізнесі. В будь-якій точці світу, будь-який час, за різних обставин, тільки одні можливості, можливості, можливості. Все, що від вас потрібно, це прийняти рішення, це маленькі дії кожен день задля досягнення великого результату. Все. Гарної неділі вам, вашій родині. Обіймаю.